Прийшла таки осінь і принесла із собою сильні поривчасті вітри.
Угу. Називається "Ніколи, ніколи і от знову". Коротше, дивіться.
Почало, вибач, почало дути, давай так.
Коротше, дивіться, Київ, вулиця Богатирська. Значить, автомобілі рухаються ділянкою, де ведуться дорожні роботи. І от дивіться, раптом вітер зриває незакріплене пластикове огородження і кидає його куди? Правильно, прямо під колеса однієї з машин. Цього разу все обійшлося без серйозних наслідків. Ніхто не постраждав. Але ж потенційно подібні інциденти можуть бути небезпечними.
Ще про кілька незвичайних дорожніх пригод розкажемо нашому дайджесті.
Це відео було знято у Рівному. Поліцейські звернули увагу, що позашляховик Міцубісі наїхав на бордюрний камінь. Його вирішили зупинити для перевірки. Але водій вимогу копів не виконав і почав тікати. Він нісся вулицями міста, порушував правила дорожнього руху, створював аварійно-небезпечні ситуації. Закінчилося все тим, що автівка влетіла у дорожній знак і тільки тоді зупинилася. Правоохоронці затримали водія і побачили, що це 14-річний хлопець. Згодом з'ясувалося, що він викрав авто у селі Шубків. Власник покинув машину відкритою і залишив ключі у салоні. Ще одна автопогоня сталася у Дніпрі. Водій Тесли так поспішав, що грубо порушив правила повороту направо. Спочатку виїхав на острівець безпеки, а потім вклинився одразу в другу смугу. Патрульні наздогнали порушника, ввімкнули мигалки і подали звуковий сигнал. Але водій у відповідь додав швидкості. Зупинився він лише тоді, коли приїхав до свого пункту призначення.
Пане водій, а що, не чули, що зупиняємо?
Нет, не чую. Зупиняють так.
Ми полгорода вже об'їхали за вами.
Музыку слушаю, я не чую ваши там развлечения ваши.
Проходити перевірку на стан сп'яніння водій відмовився. Патрульні склали на нього адмінпротокол за порушення ПДР та відмову виконувати вимоги поліції. У Києві сталися дві схожі дорожні пригоди за участю елітних авто. В Голосіївському районі Порше врізався у припарковану маршрутку. Від удару легковик перекинувся на бік. На щастя, ніхто не постраждав. А на Оболоні Тесла на шаленій швидкості влетіла в мікроавтобус, після чого теж перекинулася. Пасажирів легковика затисло всередині, але всі залишилися живі. Рятувальники вчасно їх деблокували. Наступний випадок стався теж в столиці, на парковій дорозі. Хлопець рухався на самокаті по пішохідному переходу і потрапив під колеса автівки. Залишився живий, але серйозно травмувався. Поліція виклала це відео, аби його побачили інші користувачі самокатів і зробили висновки.